Привіт! Мене звати Артем Гордєєв і це урок геометрії для дев'ятого класу. Сьогодні ми й далі розглядатимемо тему скалярного добутку векторів. Нагадаємо з минулого уроку, що вектор має дві координати. Наприклад, вектор А має координати а один, а два. Також нагадаю, що скалярним добутком двох векторів називають добуток їхніх модулів і косинуса кута між ними. Проте існує ще одна теорема для обчислення скалярного добутку векторів на основі їх координат. Скалярний добуток вектора А з координатами а один, а два та вектора Б з координатами б один, б два можна обчислити за формулою а один помножити на б один плюс а два помножити на б два. Як бачите, в цій формулі вже не використовують значення косинуса кута між двома векторами. Проте, якщо все ж таки необхідно розрахувати косинус кута на основі координат, то можна скористатись формулою модуля вектора та згаданою вище формулою для розрахунку скалярного добутку векторів на основі їх координат. Тоді формула косинуса кута між двома векторами буде а один помножити на б один плюс а два помножити на б два. Все це поділити на корінь квадратний а один в квадраті плюс а два в квадраті та поділити на корінь квадратний б один в квадраті плюс б два в квадраті. Для скалярного добутку існують такі властивості. Для будь-яких векторів а, б, с і будь-якого числа k виконуються рівності. Переставна властивість. Вектор А помножити на вектор Б дорівнює вектор Б помножити на вектор А. Сполучна властивість. Добуток числа k та вектора А помножити на вектор Б дорівнює k помножити на добуток вектора А та вектора Б. Розподільна властивість. Сума векторів А та Б помножена на вектор С дорівнює сумі добутків вектора А на вектор С та вектора Б на вектор С. Ці властивості разом із властивостями додавання векторів і множення вектора на число дають змогу перетворювати вирази, які містять скалярний добуток векторів, аналогічно до того, як ми перетворюємо алгебраїчні вирази. Наприклад, квадрат суми двох векторів А та Б буде дорівнювати стандартній формулі розкладання вектора А квадрат плюс два помножити на вектор А помножити на вектор Б плюс вектор Б в квадраті. У деяких задачах доцільно вибрати на площині неколінеарні вектори А і Б та виразити через них інші вектори, що розглядаються. Для цього існує теорема про розкладання вектора за двома неколінеарними векторами. Якщо А і Б неколінеарні вектори, то для будь-якого вектора С існує розкладання. С дорівнює m помножити на вектор А плюс n помножити на вектор Б, де n та m деякі числа. Причому таке розкладання єдине.
Тепер розгляньмо застосування скалярного добутку векторів. Скалярний добуток векторів доцільно використовувати в таких випадках. Перший. Для доведення перпендикулярності прямих променів відрізків. У цьому разі достатньо показати, що скалярний добуток відповідних векторів дорівнює нулю. Другий. Для знаходження величини кута. У цьому випадку вектори, яким задано шуканий або даний кут, розкладають за двома неколінеарними векторами, довжини або відношення довжин яких відомі, і обчислюють косинус шуканого кута. Третій. Для знаходження довжини відрізка. Для цього вектор С, який зображено як шуканий відрізок, розкладають за двома неколінеарними векторами А і Б. При цьому модулі векторів А і Б, а також кут між ними мають бути відомі. І знаходять вектор в квадраті, рівний модулю вектора в квадраті. Уявімо, що нам потрібно досягти ситуації, коли два об'єкти віддаляються один від одного під прямим кутом. Наприклад, два літака, які можуть знаходитись на різних висотах. Тоді, якщо їх скалярний добуток буде рівний нулю, ми точно будемо знати, що вони рухаються перпендикулярно один до одного. Нехай у нас є вектор А, який складається з точки А з координатами мінус два, три та точки Б з координатами мінус два, п'ять, а також вектор Б, який складається з точки С з координатами один, два та точки Д з координатами три, два. Тепер треба розрахувати координати векторів А та Б. Вектор А матиме координати нуль, два і вектор Б матиме координати два, нуль. Скалярний добуток цих векторів знайдемо за формулою на підставі їхніх координат. Підставивши у формулу, матимемо суму добутків нуль і два та два і нуль. Тобто, в результаті скалярний добуток векторів дорівнює нулю, а отже літаки рухаються перпендикулярно один до одного. Ви можете самостійно перевірити, чи будуть такими ж самими результати розрахунків, якщо взяти інші точки, коли вектори будуть перпендикулярними. Отже, на цьому уроці ми закінчили тему скалярний добуток векторів. Сподіваюсь, для вас цей урок був пізнавальним. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!